Вітаю, ви дивитесь новини одинадцятого каналу і далі про події Дніпра, області та країни. двісті тридцять п'ята доба героїчної боротьби України проти повномасштабного вторгнення російських окупантів. Дніпропетровщина тримає оборону, кордони області під надійною охороною військових. Як минула ніч та ранок в нашому регіоні, дивіться далі.
Війська Р Ф продовжують тероризувати Нікопольщину. Найбільше дісталося самому місту. Вечір та ніч там минули з тривогами і обстрілами. Зокрема, ворог атакував із важкої артилерії та градів.
Понад сорока снарядів вночі вцілило у місто Нікополь. Від обстрілів постраждав сорокасемирічний чоловік, у нього осколкові поранення. Медики швидкої надали йому допомогу. Чоловік лікуватиметься вдома.
Гатили окупанти по приватному сектору. У самому Нікополі на ранок відомо про двадцять чотири пошкоджені будинки та дві багатоповерхівки, більше десятка господарчих споруд і вісім автомобілів. Виникли й кілька пожеж, їх ліквідували. Зазнала ушкоджень лінія електропередач.
Без світла залишалося понад півтори тисячі родин, але на даний момент електропостачання вже відновлене.
Дідусь Василь розповідає, вчора близько двадцять першої вже лягли з дружиною спати. Чули, що стріляють десь далеко. Потім, каже, снаряд від граду прилетів до сусідки у двір, а згодом і до них. Дивом вціліли, бо ночували в кімнаті, де немає вікон.
Троє. Вікон пластикові, вікна повилітали, все. От таке вийшло у нас. Пережили, що почали війну, як родилися, і в кінці теж таке саме.
Двічі ворог вдарив по Марганецькій громаді, обійшлося без жертв. Щодо інших районів області, попри сигнали тривоги, ворожих атак, на щастя, не було. Інна Шинкаренко, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Вже сім місяців війни російські війська обстрілюють Велику Костромку. Ворог знищив у населеному пункті всі інфраструктурні об'єкти, майже вщент зруйновані житлові будинки. Попри це, половина місцевих мешканців не полишають домівок. Зимувати планують у підвалах. Подробиці в нашому наступному сюжеті.
Велика Костромка протягом десь семи місяців щодня обстрілювалась, як не саме населений пункт, так межі населеного пункту були під обстрілами. Вона найближче знаходиться після Мар'їнського населеного пункту до Водосховища Каховська. За водою ми знаємо, що стоять ще рашисти, звідти вони достають ці населені пункти Мар'їнська та Велика Костромка.
Напередодні важкою артилерією ворог втретє поцілив у місцевий ліцей. Останні два снаряди завдали нищівної шкоди навчальному закладу.
Немає правої частини школи, немає кабінетів, немає переходу, немає наших кабінетів перших, четвертих класів.
У ліцеї навчалось майже двісті учнів, а ще тут давали перші знання дошкільнятам. Напередодні російського вторгнення тут лише завершували капітальний ремонт.
Хлопці двадцять четвертого числа ще тут робили ремонт у нас. Ось щось підлоги. Ось.
Аби зібрати вцілілі меблі, до ліцею прийшли учні й вчителі. Зізнаються, дивитись на все без сліз неможливо.
Без сліз не можна на це дивитися. На це не можна дивитися без сліз, тому що школа – це наше життя, це наше все. Це наші діти, це наше майбутнє. Дуже важко на все це дивитися. Всі, хто приходять, всі плачуть.
Тремтить голос і у пана Володимира. За його спиною купа цегли. Це все, що залишили окупанти від його агропідприємства. Одна російська ракета вмить зруйнувала те, що будував більше двадцяти років. Збитки на мільйони гривень.
Очисні машини, калібровочна машина. Ну і таке по мелочі, погрузчик, сварки, всі запчасті, які там були. Слава Богу, що всі живі. Будемо відновлюватися.
Село в семи кілометрах від лінії фронту з Херсонщиною. Тут не вціліло жодної інфраструктурної будівлі.
У нас є великий брак в шифері, тому що на сьогодні ми розуміємо, що цей будівельний матеріал є дороговартісний, але дахи у будинки у людей дуже постраждали. Тому потрібно шифер.
У понівечених будинках із забитими фанерою вікнами продовжують жити люди. Щоправда, здебільшого ховаються у підвалі. Катерина зі своїм однорічним сином Тимуром планує тут зимувати.
Є камін, там у нас електричний чайник є, електричну плиту спускаємо.
Подвал оборудували для того, щоб було дитині зручно.
Щоб було укриття і щоб було де поспати, покормити, щоб ну, трошки було йому легше. Бо на подвір'ї дуже важко постійно.
Збройні сили України на Херсонському напрямку відтіснили окупантів на тридцять кілометрів. Інтенсивність ворожих обстрілів останнім часом поменшала, але пильності людям втрачати не варто. Фаїна Медалюк, Олексій Шевченко, новини одинадцятого каналу.
Понад місяць мешканці одного з гуртожитків Дніпра сидять без газу. Блакитне паливо відключили за ініціативою балансоутримувача, мовляв, приміщення не призначені для використання газового обладнання. Люди обурені, бо майже півстоліття проблеми з газом у них не було. Чому відключили мережі, дізнавалась наша Софія Куценко.
І сушилка в мене тут, і кух-, і кухня в мене тут у ванній.
Бо в кімнаті теж немає де поставити його. От і все крутимося отак.
У маленькій ванній кімнаті навпроти унітазу пані Тамара встановила електроплитку, імпровізовану робочу зону обладнала вимушено, бо кухня загального користування у їхньому гуртожитку тепер без газопостачання. Так готує вже понад місяць. Мало того, що це незручно, та ще й небезпечно, бо старі електромережі, каже жінка, можуть не витримати перенавантаження.
Як закрили кухню, ми всі поставили печки, ось зима настає, м, то й отоплення, я не думаю, що в нас таке в це время буде хороше. Будуть включати ось, провода, як кажеться, що потопиться трошки, і погорить усе.
Газ, кажуть люди, відімкнули за ініціативою власника будівлі, приватної компанії, на балансі якої вже кілька років і знаходиться гуртожиток. Судовим рішенням його визнали багатоквартирним будинком і дали змогу мешканцям приватизувати свої квартири. У документах, запевняють люди, прописано, багатоповерхівка підключена до газової мережі.
Ми покупали з дом газифікований, і відключати просто так газ, що кому-то так захотілося, це у багатоповерховому будинку, де більше тисячі мешканців, це ну, якось не дуже людське.
А от власник запевняє, будинок газифікований незаконно. Яким чином провели комунікації, не знає, бо немає технічної документації. Приміщення обстежила спеціальна комісія і виявила чимало порушень.
Це по документації було як сушильня. Тобто слово «кухні» ніколи там ніде не використовувалося. Після того, що нам відповіли, які там недоліки є, скільки треба коштів туди вкладувати, в, в нас немає коштів на розрахунковому рахунку.
Цій будівлі майже півстоліття газові мережі завжди обслуговував Дніпрогаз, кажуть мешканці.
У нас є лічильник, який нам сказали, що у нас тут сушилка. Неправда. У нас є газові плити, у нас тут є плита з духовкою, у нас тут був світ, у нас тут був вода. Ми пользувалися, ми за все розчит, розраховувалися. Нам приходили платіжки, ми за все розраховувалися.
Чому раптом комунікації відрізали у Дніпрогазі, людям не пояснюють, ігнорує компанія і журналістів. На наш запит немає відповіді вже два тижні. Загальні кухні, кажуть люди, знаходяться на балансі власника. Мешканці припускають, що приміщення просто хочуть продати, і ті, хто не приватизував свої кімнати, можуть залишитися без осель.
Я тут нічого не значу.
Він завтра скаже, що мене викинуть на вулицю і викинуть. Я не почуваю себе в безпеці.
А от адвокати власників кажуть, своїми приміщеннями можуть розпоряджатися на власний розсуд, бо компанія за них справно сплачує податки. Та додає, на колишніх кухнях мешканці порушували правила безпеки та мали борги за газопостачання.
Наразі це фактично жест доброї волі, що ці мешканці вони користувалися цими приміщеннями. Однак власник у нас за законом має право вільно користуватись своєю власністю. В даному випадку він позбавлений це робити, тому що на ньому фактично висить ризик за весь будинок.
Водночас люди не планують зупинятися і готові до рішучих дій.
Ми готові перекривати трасу і відстоювати свої права, тому що всі наші конституційні права грубо порушуються.
Незалежні юристи дії власників будинку називають неправомірними та радять людям вирішувати конфлікт через суд.
Ну, балансоутримувач, він не має права цього робити, оскільки у мешканців гуртожитку мають бути індивідуальні договори на постачання газу. І вони щомісяця оплачують по відповідним там нормам споживання або на підставі лічильників. І таким чином припинення газопостачання конкретним квартирам чи приміщенням в межах цього будинку, воно суперечить чинному законодавству.
Ба більше, якби будинок не мав належних технічних документів, Дніпрогаз не обслуговував би його мережі, запевняють фахівці. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
сто гривень за десяток. Такою може бути вартість курячих яєць вже найближчим часом. Продукт щотижня додає по десять гривень і дорожчає як під копірку від різних виробників. Чи є надія зупинити зростання ціни на яйця? Наше нове розслідування.
За останні сім днів яйце куряче здорожчало ще на десять гривень. Кажуть, з такими темпами позначку у сто гривень за десяток ось-ось перетнуть.
Ужас. шестьдесят восемь, шестьдесят пять десяток яиц. Ну что вы. На пенсию не протянешь, это точно.
Дуже дорого. Дуже, я не знаю як. Скільки вони тоді будуть, сто стояти чи більше.
Держпродспоживслужба за тиждень зафіксувала новий стрибок вартості яєць.
За останній тиждень ціна на яйця виросла приблизно на десять-п'ятнадцять відсотків. З кінця вересня місяця виробник підняв ціну майже на сто відсотків. Економічне підґрунтя даного питання вивчають відповідні служби.
Торговельні мережі сьогодні також чекають на об'єктивне розслідування.
Ціна, яка на полицях магазина, це в більшій мірі це ціна, яка формується від ціни, яку надають постачальники-виробники. Ми зробили певну низку листів, запитів щодо роз'яснень і пояснень.
Кажуть, вітчизняний роздріб став заручником ситуації. Держрегулювання оминуло виробників і постачальників, і ті не стримують своїх апетитів. Тож торговельні мережі сьогодні стоять перед вибором.
Або відмовитися від закупівлі цієї продукції, і далі наш покупець і споживач зайде в магазин і не побачить, скажімо, яєць на полках, або ми вимушені закупляти цю продукцію по той ціні, яка наразі нам е, диктує відповідні постачальники і виробники.
Найзатребуваніша серед покупців торговельна мережа України уже звернулася до столичних чиновників з проханням втрутитись у ситуацію.
Працюємо плідно з відповідними міністерствами, теж просимо врегулювати цю ситуацію, тому що, як ми бачимо, на сьогодні ситуація трошки, скажімо так, хаотична, не врегульована, і це дає підстави казати про те, що ціна далі буде зростати.
Оскільки яйця дорожчають як під копірку від різних виробників, чи немає тут змови, вивчає міжобласне тервідділення антимонопольного комітету.
Зростання цін не завжди відбувається у разі змови виробників продукції. Наразі у нас на сьогодні відсутня інформація, яка вказувала б на змову виробників. Але у разі надходження такої інформації, то органи будуть застосовані усі заходи впливу.
В антимонопольному комітеті зізнаються, в воєнний час працювати складно. Чимало підприємств нині працюють у прифронтових регіонах. Чекати відповіді на запити доводиться тижнями. Але оскільки яйця курячі належать до соціальної групи товарів, їхнє різке здорожчання обов'язково далі аналізуватимуть.
У разі виявлення порушень законодавства про захист економічної конкуренції буде винесено відповідне рішення, притягнуто до відповідальності суб'єктів господарювання і винесено зобов'язання припинити порушення про захист економічної конкуренції.
Ми не втрачаємо надію особисто поспілкуватися з виробниками, що постачають на ринки Дніпра курячі яйця. А поки вся надія на курей. Фаїна Мендалюк, Олег Одринський, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Ворог наносить ракетні удари по об'єктах інфраструктури. Міська влада Дніпра та благодійні фонди згуртували зусилля задля швидкої відбудови споруд з сучасним рівнем комфорту. Для обладнання банного комплексу українським військовим благодійний фонд Марії Пінчук за дітей у короткий термін здійснив доставку з Європи великого промислового водонагрівача. Прилад одразу доправили захисникам.
Дніпро поступово оновлюється після руйнувань, які завдали російські ракети. Міська рада Дніпра виділяє кошти на реконструкцію інфраструктурних об'єктів, але всередині теж потрібно зробити багато оздоблювальних робіт.
Я звернувся до фонду Марії Пінчук за дітей, щоб надали допомогу у вигляді пристроїв для підігріву води, опалення.
Через короткий термін після звернення новий велетенський водонагрівач вже у потрібному місці. Він стане в пригоді українським захисникам.
Волонтери фонду Марії Пінчук в короткі терміни знайшли необхідне обладнання, закупили його за кордоном та доправили в Україну.
Марія Вікторівна завжди відкрита до таких запитів. Фонд Марії Вікторівни розуміє, що якщо ми не будемо захищені нашими військовими, то тобто і діти наші будуть в певній небезпеці. Тому фонд щиро, постійно і завжди опікується нашими Збройними силами, і ми чекаємо цієї перемоги і впевнені, що вона не за горами.
Зробити свій внесок в перемогу України над Росією, допомогти українським захисникам в Дніпрі стало справою честі. Фонд Марії Пінчук традиційно гідно підтримує справу, якою опікується.
Які будуть пристрої, я надав виконавцю, тобто розробнику проєкту, вони сказали, що вони їх влаштовують. З вигляду вони дуже красиві.
Водонагрівачі вже поїхали до військових. Волонтери сподіваються, що це буде тепло не тільки фізичне, а ще й душевне. Олена Городецька, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
Перший в області проєкт будівництва житла для родин внутрішніх переселенців створили у Любимівській територіальній громаді. З початку війни Любимівка стала надійним і теплим прихистком для понад двох сотень сімей переселенців. І тепер керівництво громади серйозно замислилося над тим, щоб назавжди залишити у селищі цих людей. Репортаж нашої Ірини Каблуцької.
Голова Любимівської сільради цю околицю вважає перспективною, адже тут зберіглися комунікації, які можна використати для нового будівництва.
Чотирьохповерховий будинок для внутрішньо переміщених осіб. Зараз ми працюємо над умовами, над механізмом для того, щоб ці умови влаштовували повністю.
З компанією-будівельником вже є домовленість. Євген Широких сподівається, що до проєкту будівництва ще приєднаються міжнародні фонди та інвестори, бо ця справа нова в області.
Громада від себе буде робити все можливе, щоб цей проєкт вдався.
Територіальна громада прийняла понад дві сотні сімей внутрішньо переміщених осіб. Багато хто з любимівців запросив людей жити до себе у свої домівки. Подружжя Сазоненків з Донецької області. У Любимівці в них не було нікого знайомих, однак їхали саме сюди.
Посоветовали, что здесь люди останавливаются иногда, поэтому дали адрес, хотя мы не знали этих людей, незнакомые, приехали сюда, и когда приехали, то нас очень даже хорошо приняли.
Господиня будинку дуже зайнята жінка, очолює сільське зернове підприємство. Вона і прийняла у себе усю родину Сазоненків, всього п'ятеро осіб.
Конечно, тесновато вроде бы как, но все равно надо людям помогать. И мы как-то сдружились, и все хорошо у нас.
Володимир та Світлана вдячні, що їх тепло прийняли. Втім, припускають, що доведеться шукати десь власне житло, бо повертатися нікуди, як і більшості переселенців.
Мы все хотим лучшего, поскорее бы это все закончилось. Все домой хотим, даже несмотря на то, что столько разрушений.
Втім, перспектива отримати квартиру в Любимівці має привабити переселенців, особливо тих, в кого маленькі діти.
Моя Гая жила возле моего дома.
Это моя сестра. Мы жили прямо рядышком возле друг дружки. Вот.
А началась война, и мы уехали.
Родина обов'язково воз'єднається. Може так статися, що це буде саме у Любимівці, адже тут з'являться квартири для таких сімей.
Якщо буде така нагода і будуть, ну, якось запрошувати або якісь перспективи в цьому, то тоді, звичайно, вони напишуть заяву. Їм подобається тут.
Деяким переселенцям вдається знайти роботу, ще й за фахом.
Я хотіла дуже влаштуватися на роботу. Ось прийшла до школи і влаштувалася. Кожного дня ми на варті.
Олена працювала в Костянтинівському центрі комплексної реабілітації дітей з інвалідністю. Вона професійний дитячий психолог. Її досвід і бажання працювати знадобилися у місцевому ліцеї. Олена вже запропонувала онлайн-групу психологічної підтримки.
Вона запропонувала як психолог, як реабілітолог за фахом, щоб вона надавала допомогу не тільки дітям нашого ліцею, не тільки педагогам, не тільки працівникам ліцею, а й всім охочим жителям селища.
Налагодити онлайн-зв'язок з учнями та мешканцями селища фахівцям ліцею знову ж допомагає громада.
І щодо цих ноутбуків, що це здійснилося, що вони отримані.
Євген Широких не приховує, що хоче якомога більше сімей переселенців вмовити залишитися у громаді.
Дуже люди приїжджають працьовиті, талановиті і фахові люди.
Найважливіше людям буде де жити, а почекати ще трохи можна, вважають нові мешканці Любимівки. Поки зведуть будинок та завершиться війна. Ірина Каблоцька, Станіслав Сторожук, новини одинадцятого каналу.
Семирічний хлопчик з Широківської громади щодня чатує на трасі у бік Херсонщини. На своєму блокпості малий співає пісень. Так підіймає настрій українським захисникам. Про дружбу маленького патріота та військових. Дивіться далі.
У бронежилеті, берцях та військовому картузі з синьо-жовтим стягом у руках семирічний Артем щодня чергує понад дорогою. Траса вздовж його будинку веде на кордон із Херсонщиною. Нею часто їздять військові. Саме їх вітає хлопчик, махає прапором, складає з пальців тризуб і співає їм пісень.
Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулася враз, закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків і заревів старий Дніпро.
Почесну варту хлопчик несе із весни. Так, каже його бабуся, підіймає бойовий дух захисників. Для них малий став справжнім талісманом. Такий у нього позивний. Інтерес до військових у хлопця був завжди.
Ми їдемо в машині по центру, він оце вікно виглядає, махає. Ми приїжджаємо в машину, він кричить: "Слава Україні!" з вікна. У нього навіть в телефоні він не мультики дивиться, він дивиться карту. Карту, де видно, яку територію нашу освободили. Він більше інтересується політикою, він приходить до мене, спрашує, які країни нам допомагають.
Зараз робоча зміна Артема триває кілька годин на день, тільки після того, як закінчаться уроки. У повній екіпіровці він займає пост, виконує і благодійну місію. Кошти, які дають небайдужі, передає на потреби Збройних сил України.
Ми збирали на оптивний приціл, і на, а це сто рулонів сітки, на павербанки на передову хлопцям, на сніжок, на, дж, на джип два рази.
Серед військових Артемка знаменитість, шеврони та амуніція – їхні подарунки. Але головний – наша перемога ще попереду.
Діти – це наше життя. У мене теж є діти, у мене теж є внук. І коли розумієш, що отакі діти будуть стояти за нас, а ми зараз за них, то це просто, ну, воно дійсно больно. Не хочеться, щоб через тих орків наші діти страдали.
Розуміємо, що такі діти, як він, зможуть стати на захист нашої України потім, якщо ще будуть якісь до нас претензії.
Один із захисників на ім'я Микола часто навідував малого і згодом раптово зник, розповідає бабуся.
Їхала скора, медики військові, і за ним їхав його, його машина їхала, і за рулем був не він. Ну і ми так сопоставили, ми поняли, що військовий отримав поранення.
Позивного військового Артем не запам'ятав, але активно його розшукував і до останнього вірив, що Микола обов'язково вийде на зв'язок. І нарешті це сталося.
От Карпат до Сахаліна буде вільна Україна. Мы своих не бросаем, так что еще не один раз тебя покатаю. Слава Україні!
Героям слава! Да, це він!
На власному досвіді Артем знає, бажання здійснюється, тож певний, перемога буде за нами. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або маєте тему для обговорення, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Залишайтеся з нами і бережіть себе.